Ялина звичайна купресина має насичене зелене забарвлення, забарвлення, смарагдове, темне. Не в усіх є багато місця для того, щоб посадити ялинку. А саме ця ялина в дорослому віці завширшки всього вісімдесят сантиметрів, друзі. Ось показую вам її розмір. Заввишки три-чотири метри. Ну, може, якщо у вас ідеальні умови, може вирости і чотири-п'ять метрів. Але в умовах України три-чотири метри. Ідеальна, струнка, зелена, звичайна ялина купресина. Дивіться, як в неї зростають ці пагони. Вони притиснуті до стовбура. Як туя, як кипарис. Ось дивіться, яка неймовірна красуня. Якщо небагато місця, ялина, звичайна купресина, дуже гарний варіант для того, щоб посадити її в вашому садочку. Коли саджаємо будь-яку рослину в будь-який час, обов'язково додаємо укорінювач. Краще використовувати Радіфарм три рази поспіль, щоб рослина, розвину, щоб рослини розвинулися білі всмоктуючі корінці, щоб вона гарно вкорінилася. І ще, друзі, не забувайте, восени обов'язково допомагаємо нашим хвойним рослинам, додаємо в посадочну яму, або якщо у вас вже рослинки зростають в ваших квітниках, в ваших садочках, фосфорно-калійні добрива. Вони доп-, вони допомагають рослині витримати зиму, а головне, друзі, навіть не зима, а наступна весна. Перше весняне сонечко, коли ще, е, змерзла коренева система, земля змерзла, випаровування з поверхні хвойної рослини продовжується, сонечко дуже спекотне, а водичку рослина ще не п'є. Тому обов'язково додаємо добрива восени, щоб рослина була міцна, щоб вона все витримала. А наступної весни, як тільки не пригріє сонечко, починаємо поливати ваші хвойні рослинки, будь-які, щоб допомогти запустити кореневу систему.